Дня. Сьогоднішній ефір буде присвячено, як пройти співбесіду на роботу у Сполучених Штатах Америки. Звичайно, я не зможу в цьому відео охопити всі деталі, але загальну ідею я зможу донести до мого глядача. Що нам потрібно для того, щоб нас викликали на інтерв'ю? Потрібне сильне резюме, підігнане під позицію. Що я маю на увазі підігнане під позицію? Коли ви читаєте умови роботи, значить, ключові слова повинні бути включені у ваше резюме. Це ви підганяєте ваше резюме під цю роботу. Наступне, вивчити все про компанію, де буде проходити інтерв'ю. До деталей, імена, хто директор, коли була започаткована, це дуже важливо. Можуть спитати, а можуть і не спитати. І третє, відповісти в повному обсязі на питання роботодавця. Власне, дане відео я акцентую на питаннях роботодавця. У відео я розгляну лише 10 таких загальних питань, які дуже часто задають роботодавці. Звичайно, можуть бути і інші питання. Але якщо ви знаєте ці 10 питань, значить, ви зможете і адаптувати себе під час інтерв'ю і до інших питань. Тобто якось підігнати ці питання під інші відповіді. Починаємо з першого питання. Tell me about yourself. Розкажіть, будь ласка, про себе. Отже, тут ви можете сказати там good morning або good afternoon, доброго ранку, добрий день, я така-то, така-то, тобто своє ім'я. Я працюю в даний момент на таку-то компанію вже на протязі року, 2 років, 10 років, як, і кажете свою позицію. Наприклад, я аналітик, analyst, я inventory coordinator, я вчитель, я журналіст. От яка у вас позиція є, таку ви говорите. Можете сказати трошки про себе, звідки ви родом, оскільки ми всі маємо акценти, коли роботодавець вже більш-менш знає, з якого ви регіону, йому легше вас сприймати.
Можете сказати, що я приїхала до Сполучених Штатів там 10 років назад або 2 роки назад. От в даному випадку можна говорити, що я біженець з України, і в силу того, що у нас в країні війна, моя сім'я повинна була емігрувати. Перед Америкою можете сказати, я працював, працювала там менеджером, продавцем, вчителем в Україні. І два слова, що ви готували. Наприклад, менеджер, ви готували якусь документацію. Потім також ви робили замовлення або організовували замовлення і робили відправку. Також я би дуже радила, коли ви говорите про свою попередню роботу або роботи, я б знайшла якісь обов'язки, які співпадають з роботою, на яку ви проходите співбесіду, і сказати, що я знаю цю роботу частково, і я більше ніж впевнена, що я зможу впоратися з новою позицією. Наступне наше питання – це Why do you want to work for us? Чому ви хочете працювати в нашій компанії, на дану організацію? Тут треба починати обов'язково з того, що у вас є певний вже досвід роботи в компаніях на подібній позиції. В першій частині цього відео я вам говорила, що ви повинні вивчити повністю компанію, чим вона займається, хто директор, коли було започатковано. Так ось, вам бажано пов'язати ваш досвід і роботу компанії, і ваш там стиль життя, наприклад, щоб відповісти, що я би хотіла, наприклад, працювати на вашу компанію, яка займається мілкшейк або здоровим харчуванням, і робота вашої компанії, ваша продукція дуже цікава мені, оскільки мій стиль життя, здорове харчування, я завжди харчувалася хорошими продуктами, а не фастфудом. Наприклад, компанія займається якимись шейками, да, для здоров'я, для схуднення чи ще для чогось. Ви пов'язуєте свій стиль життя, свій попередній досвід, і що вам дуже було би цікаво працювати в даній компанії, оскільки вона відповідає повністю вашому стилю життя, харчуванню, наприклад. Також, якщо ця компанія пропонує вищу зарплату, буду чесно вказати, що фінансова частина також дуже важлива для вас, і оскільки ваша компанія пропонує вищу заробітну плату, це також великий плюс для мене і ще одна причина, чому я хочу працювати на вашу компанію. Наступне питання. Які ваші сильні сторони? What are your greatest strengths? І тут ви повинні гарно сформувати буквально одне або два речення. Ну, наприклад, людина працює там з документацією, їй і сильна сторона – це вичитувати деталі документації. Також ми знаємо, що не всі люди звертають на деталі. Багатьом роботодавцям це дуже подобається, коли людина скрупульозно до деталей все вичитує і якби це допомагає компанії уникнути помилок. Ви можете, ну, дивлячись, на яку позицію ви влаштовуєтесь, наприклад, хтось працює дуже швидко під стресом. Це також ваша сильна сторона, ви можете вказати це. Або ж, наприклад, коли потрібно дуже швидко зробити роботу, і у вас це виходить, хай не включаючи деталі, але швиденько закінчити роботу до deadline. Це також сильна сторона, не всі це можуть зробити. Обов'язково буде питання: what are some of your weaknesses? Ви не можете сказати, що в мене немає недоліків. Тобто weaknesses – це які ваші слабкі сторони. Ви можете використати свою сильну сторону, вичитування деталей, але в той самий момент це сповільнює вашу роботу. Тобто ви робите не так швидко цю роботу. І це також можна сказати як ваша слабка сторона. Є такі люди, звичайно, що все в деталях виконують і дуже швидко, а не багатьом це вдається. Наступне питання. What have been your achievements to date? Які ваші досягнення на сьогодні? Можна сказати, що ваше досягнення на сьогодні, що ви вмієте побудувати роботу, яка буде йти, як кажуть американці, smooth work, гладко, без драм різних, без скандалів. Це важко, не всі це можуть.
Також людина, яка вказує, що вона може побудувати так smooth work, можна також вказати, що перед тим, як починати проект, я розумію, де буде початок, що нам треба зробити і який буде вихідний продукт. Не всі це можуть. Ви можете сказати, що це ваше досягнення, ви можете гарно побудувати роботу і відповідаєте за початок і кінець проекту. Обов'язково пов'яжіть ваші досягнення з якоюсь своєю роботою. Наприклад, така позиція Inventory Coordinator. Ви можете сказати, що я змогла побудувати роботу на цій позиції, знаючи, де знайти невідповідні коди, як їх змінити і як їх занести в нову систему. Вам треба обов'язково це питання пов'язати зі своєю роботою. Також попередні питання також треба пов'язувати, наводити приклад. Наступне питання. What is the most difficult situation you have faced at work? Яка найскладніша ситуація або просто складна ситуація трапилась у вас на роботі, і що ви робили? Вам обов'язково треба описати ситуацію, на якій роботі і як ви вийшли з цієї ситуації. Отже, питання про складні ситуації, які у вас були на роботі. Вам потрібно подумати, на якій роботі була дійсно складна ситуація. В двох словах описати. Наприклад, в минулому році компанія дала лише 3 дня на inventory, тобто опис продукції. 3 днів не було достатньо для однієї людини, наприклад, для мене. Отже, я задіяла ще трьох робітників у себе на роботі, тобто делегувала певну роботу і також попросила продовжити перевірку продукції ще на 2 дні. Так ви вийшли з складної ситуації. Можуть бути інші складні ситуації. Вам потрібно подумати і гарно це описати буквально в трьох реченнях. Наступне питання: What did you like, dislike about your last role? Вам потрібно подумати, що вам не подобалось або подобалось з вашої попередньої позиції і роботи. Я би не радила говорити негативні речі про вашу попередню роботу. Можна сказати: "There is nothing that I didn't like." Немає щось такого, що я б не любила на попередній роботі, оскільки у нас тут там гарна команда, гарні люди, хороший колектив, але у мене є потреба рости, як американці говорять, I just want to grow professionally and my company doesn't have any openings right now. Тобто ви хочете рости професійно, але в компанії зараз немає відкритих позицій, на яку би ви подались, щоб вирости професійно. Наступне питання. Why do you want to leave your current employer? Чому ви хочете залишити дану компанію або даного роботодавця? Знову ж таки, ніяких негативних речей, хоч навіть якщо вони є, не говоріть. Все, що вам треба сказати, I would like to get new experience and grow professionally. Я би хотіла отримати новий досвід і вирости професійно. Наступне питання: What are your plans for the future? Які ваші плани на майбутнє? Тут вам треба обов'язково щось гарно сформувати свою думку, тому що це важливо. Роботодавець хоче бачити, наскільки ви цілеспрямовані. Можете сказати, що my future plans are part of your team until my professional potential is exhausted. Що це означає? Мої професійні майбутні плани повністю будуть співпадати з планами вашої компанії до тих пір, поки мій професійний потенціал не виснажиться, не закінчиться. Отак. Ви можете щось інше, але вам потрібно сказати, наприклад, я через 5 років бачу себе менеджером у вашій компанії або якимось team lead, лідером, або там менеджер якогось департаменту. Обов'язково це треба сказати, щоб роботодавець бачив ваш потенціал. Наступне питання: how do you respond to working under pressure? І тут питання, наскільки добре ви можете працювати під тиском. Тут тільки треба позитивне сказати, навіть якщо у вас щось не виходить, не виходило раніше. Вам треба сказати: I'm pretty good with work under pressure. Я досить добре справляюся з роботою під тиском. Що означає під тиском? Вам говорять швидко зробити цю роботу. Це означає під тиском. Можете сказати, що коли я працюю під тиском швидко, у мене прибавляється більше концентрації до деталей, і таким чином я англійською avoiding mistakes, уникаю помилок. Власне, Моє відео доходить кінця. Дуже дякую за вашу увагу. Діліться цим відео з вашими знайомими, друзями. Підписуйтесь на даний канал, якщо хочете надалі отримувати подібну інформацію. Гарного вам дня!